Кажуть люди, платіжка прийшла шістсот гривень, а вдома холодно. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і ми приїхали на скаргу мешканців. Якщо комусь, до речі, потрібна е, стекловатка, можна сюди приїхати, набрати повні кишеньки, утеплити собі гаражик чи що ви там хочете. Е, що пишуть люди? Ми, мешканці міста Одеса, вулиця Люстдорфська дорога, сто п'ятдесят п'ять, звертаємося зі скаргою на неналежне надання послуг опалення ка пе теплопостачання міста Одеса і незадовільний стан інженерних комунікацій. Кінець цитати. Ось вони комунікації, ось вони ошмьотки від цих комунікацій. Значить, що ми тут надибали? Ми поки шукали Люстдорфську дорогу сто п'ятдесят п'ять, обійшли ще сусідні тут райончики. Тут насправді масштабу досить великого проблема, тому що ці теплокомунікації тягнуться і туди, і сюди, і воно скрізь ось таке. Кажуть, люди підходять до нас, що ви знімаєте оцю от красу? Каже, ми поздирали більше, ніж тиждень тому, і воно так тут валяється. А труби голі. А на вулиці в нас що? Не травень місяць на вулиці, слава Богу, кінець року і е, грудень, і холодно. Значить, що пишуть люди? Батареї опалення в квартирах ледь теплі або холодні. В місцях загального користування голі труби, ось вони. А це, відповідно, і додаткові втрати е, тепла. Проблеми з витічкою тепла через відсутність теплоізоляції. Теплоізоляція, ось вона, де вона нова, невідомо. Холодно вдома у вас?
Ну, холодно, конечно.
Зверталися кудись з цього приводу?
Куда мы можем звертатися?
Не знаю, в теплопостачання нікому?
Ну, звонили.
І що? Ніхто не приїжджав? Ні. Холодно. От прошу, в людей вдома холодно. А тут оце отак от все лежить. Питання номер один. Чому в нас взагалі тут теплом займаються, коли на вулиці е, дубак? Чому це все не робиться тоді, коли ще тепло і коли можна цим зайнятися вчасно? Питання номер два. Чому, якщо ви поздирали оце от все барахло, чому ви не заізолювали дороге теплопостачання наново? Де нова скловата, де оце все? Ми, до речі, приїхали, тут стояла аварійка. А, аварійка поїхала, <laughs> побачила нас і швиденько поїхала. Вантажили якісь шматки цих труб. Чи вони їх міняли, чи що вони? Ми цього не знаємо. Скільки тут ще простоїть оце, теж невідомо. Знов-таки пишуть, на території прибудинковій гори сміття, скловати, ніхто її не прибирає. Все це носиться вітром, і діти дихають цією скловатою, це все осідає в ваших легеньках, тобто все в теплопостачанні як має бути. Ну, що тут можна сказати? Е, нічого, я думаю, що все видно неозброєним оком. Ось тут, ось тут, там ще далі. І ось о, і голі труби гріють вулицю, і ось о.
Значить, щоб пообдирати ручки дійшли, рукавички ось вони лежать. А для того, щоб заізолювати наново, ручки не дійшли. В теплопостачанні, напевно, немає коштів на нову скловату, і саме тому вони стару обдерли лишили. А замотати труби, щоб трубам було тепло, відповідно, щоб і людям в домівках було тепло, на це не вистачає. Чи то рук, чи то коштів, чи то просто лінь, матінка на них напала перед Новим роком. Ну, холодно, нафіга їхати на виклик, щось тут мотати, якщо можна срач лишити ось тут, красивий, щоб воно тут літало за вітром. І що, що ж, ну, мерзне, мерзне, мерзне вовчий хвіст. Навіщо в теплопостачанні будуть цим заморочуватися? У нас труби падають, ніхто цим не займається, в нас труби мерзнуть, ніхто цим не займається. Вітання велике директору теплопостачі пану Іванову, який повинен взагалі-то за цим стежити, а натомість ось люди підходять і кажуть, слухайте, ну третій тиждень лежить. Хтось з мешканців пожертвував свій старий пропісяний матрас для того, щоб якось притулити до труби, для того, щоб якось її утеплити. Хоча цим повинні займатися не мешканці, а е, теплопостачання Одеси. Дороге товариство, будь ласка, займіться тим, чим ви повинні зайнятися. Заберіть за собою хлам, який ви залишили, утепліть труби і зробіть так, щоб людям в домівках було тепло. Я нагадую, кінець року, зима йде. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, будь ласка, прилітайте до нас в коментарі. Бережіть себе, будьте в теплі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Побачимося ще.